У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» закінчилися змагання із пауерліфтингу. Дорослі ліфтери, нагадаємо, розігрували Кубок України, а студенти боролися за звання чемпіона держави.
У Коломиї завершилися Кубок України серед дорослих та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів з пауерліфтингу. На турнірі точилася запекла конкуренція. Це призвело до неочікуваних перемог та кількох рекордів України. Адже не оминули увагою Кубок України чемпіони та призери міжнародних стартів. Одним з найяскравіших виступів на помості в Коломиї стало повернення після великої перерви у спорт заслуженого майстра спорту України Андрія Кримова. Киянин переміг у своїй ваговій категорії. Ще кілька перемог на рахунках таких же досвідчених атлетів. У змаганнях взяли участь і представниці ніжної статі. Щодо дівчат, то вони також показували свої найкращі результати. Так, майстер спорту Віра Бобошко у своїх підходах встановила два рекорди України. Пристойно виглядала на змаганнях і кандидат у майстри спорту Юлія Оробець. Серед студентів вищих навчальних закладів коломиянка встановила чотири рекорди нашої країни і стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. В абсолютному заліку за формулою Вілкса першість здобули на Кубку України Єлизавета Берук серед жінок та Микола Баранник серед чоловіків. Слід зазначити, що велика кількість спортсменів на змаганнях у Коломиї вперше виконали норматив майстра спорту міжнародного класу. Після змагань у столиці Покуття провели ще й семінар для тренерів, а вихідними до міста над Прутом приїдуть наймолодші пауерліфтери держави, щоб визначити кращого з-поміж себе. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
До цієї самої ваги.